Всім привіт! Думаю, вже настав час трошечки більше розповісти про нашу нову програму, яку ми нещодавно випустили. Тому давайте приділимо цьому увагу. Ця програма складається із двох книг. Книга для вчителя із додатками і книга для учня теж із додатками. Давайте розглянемо по черзі. Книга для вчителя разом з додатками. Як виглядає сама книга? В ній є сім уроків, повністю детально розписані з покроковим виконанням. Додатки для вчителя для того, щоб вам було легше проводити сам урок. Тут є все, що необхідно для того, щоб ви провели максимально класну і якісну істину, а також дуже добре розказали і показали всі інші елементи уроку, і дітям було більш цікаво і зрозуміло, як то відбувається. Чим насправді особлива ця книга? Вона має сім уроків, які розраховані на дві години, де кожен елемент уроку має по кілька варіантів вправ. Тому, якщо вам потрібно і ви викладаєте лише годину, ви можете урок поділити на два, беручи по одному, по одній вправі або по дві вправи з кожного елементу уроку і таким чином розділивши цю програму і маючи аж цілих чотирнадцять уроків. В зошиті для учня кожен урок містить близько десяти різноманітних завдань, і це не просто завдання на розмалювати чи просто щось з'єднати. Тут значно більше креативності і значно більше цікавих розробок. Як же виглядає сам зошит для учня? По-перше, він кольоровий, він дуже яскравий із дуже якісним принтом, а також в ньому є навіть такі завдання, коли дитина може вирізати і забрати з собою додому поробку або кусочок її розмальовки чи якоїсь іншої вправи. Ну і на завершення давайте поглянемо, що знаходиться в додатках для зошита учня. Це матеріали, які дитина може забрати з собою для виконання свого домашнього завдання. Це і наліпки, які допоможуть краще а, зробити завдання в зошиті, і різноманітні карточки, які потрібно для домашнього завдання, і а, різноманітні смайлики, і всякі, всілякі, всілякі додаткові наліпочки, які потрібні для зошита і для домашнього завдання. Хочу наголосити, що це лише перша частина із серії книг дуже яскравих історій для дітей першого-другого класу. Чому саме для цього віку? Тому що це найоптимальніший вік для проходження різноманітних завдань і пояснення біблійної істини. Але якщо ви знаєте, що ваші діти можуть е, краще це розуміти, або навпаки, ви можете коригувати вік самі. Тому наша програма була розроблена з великою любов'ю і турботою про вас. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете її використовувати.